Пане Олександре, як ви вважаєте, яке значення цей такий успішний контрнаступ на Харківщині може мати в геополітичному е, значенні? Е, тому що зараз закордонна преса вся в захопленні від українських збройних сил. На сторінці бі бі сі, які, які майже всі статті присвячені смерті королеви, на першому місці все-таки стаття про те, що Україна повертає захоплені міста. Чи це сприятиме ще більше підтримці України, чи навпаки подумають, от як деякі німецькі видання пишуть, занадто можуть роздратувати зараз українці Путіна аж настільки, що він буде думати про застосування ядерної зброї. Які матиме контрнаступ геополітичні наслідки все-таки?
Ну так, німецька, бачите, ми бачимо позиції. Посол Німеччини в Україні оцінила зусилля українських сил, і можна тільки подякувати за це, звичайно, за цю оцінку. Але, звичайно, якби ця подяка була підкріплена бронемашинами «Мардер» і танками «Леопард», це було б ще, ще краще. Але ми бачимо, що на повному серйозі, якщо ми згадали Німеччину, то там іноді йдуть дискусії про те, що українські танки можуть піти далі, там і до Воронежа, і так далі. Ну, німецькі, які передадуть. Ну, у них своє. Я думаю, що зараз всі в захваті, дійсно, від українського опору. Ви знаєте, відбувається розрив шаблону, тому що е, перебували всі в парадигмі того, що російська армія надзвичайно сильна і потужна, і Україні буде дуже важко не те, що контрнаступати, а втримати фактично деякі області під контролем і продовжувати чинити опір. І зараз, звичайно, я думаю, що цей ефект він буде мати досить суттєве відображення на пострадянському просторі, що важливо. Мені здається, що зараз все більше почнуть лунати голоси з тієї ж Вірменії чи Казахстану про те, що можливо вийти з О Д К Б. Вони не гарантують своєї функції. Я чекаю, до речі, спостерігаю за ситуацією в Білорусі, як це може вплинути на Білорусь і на процеси, які можуть відбуватися там так само. Це теж важливо, тому що всі бачать, що Росія проявила слабкість, як би там не було, і вона вже не є всесильною. А відповідно Україна демонструє здатності і потужності деокуповувати території, і цьому потрібно допомогти. Проте треба розуміти, що мож-, можуть існувати окремі держави, які все ще можуть говорити про те, що, ну, може, там варто якось десь на якійсь точці зупинити, щоб дійсно, як ви зазначили, не дратувати Путіна. Ну, але, ви знаєте, для нас немає підстав зупинятися. І, в принципі, як сказав президент України, українське суспільство прагне до окупації всієї території. Ось це наша мета, і ті партнери, хто готовий нам на цьому шляху допомагати, ласкаво просимо. А ті, хто має якісь інші точку зору з політичних міркувань чи інших, ну, вибачте, ми такими порадами керуватися не будемо.